Є знижки на Феністил гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
І до іще однієї гучної справи, про яку зараз говорять соціальні мережі, її інтерв'ю, яке всього лише там за якийсь день встигло стати, ну, скандальним. Віктор Розовий, який рік тому отримав поранення і нині відновлюється, відверто розповів журналістці Раміні Есхакзай про стосунки з колишньою дружиною, чому пішов на зради та про моральну компенсацію, яку заплатив екс-обраниці. Ми зібрали для вас всі деталі цієї історії, ну і також реакцію суспільства. Дивимось.
Про реабілітацію після поранення, стосунки з колишньою, зради, грошову компенсацію екс-дружині і навіть інтимні подробиці їхнього шлюбу.
Я кажу, давай трошки урізноманітнимо наше статеве життя. Вона каже, давай, типу, що ти хочеш? Я кажу, оце, це і це. Вона мені одразу каже, ні, цього не буде.
Віктор Розовий дав інтерв'ю Раміні Есхакзай. Мережа гудить обговореннями. 20 серпня журналістка Раміна Есхакзай випустила нове інтерв'ю на своєму ютуб-каналі. Його героєм став ветеран та гуморист Віктор Розовий, який у березні минулого року отримав поранення під час виконання бойового завдання. У інтерв'ю зірка Ліги сміху відверто розповів про стосунки із колишньою дружиною.
У мене було три зради. Три. Дві з них було на війні. Ну, типу, да, я розумію, що зрадам там нема, типу, ніякого виправдання. У 2019 році я тоді казав, типу, що мене послали, типу, з тим, що я хочу, типу, в сексі, типу, отримувати. Мені сказали, що ні, цього не буде. Все, я знайшов людину, з якою це було. В битовому плані вона повністю мене влаштовувала. Ага. В битовому, типу, мені комфортно було з нею, типу, комфортно, да. І жінка замінила, типу, маму.
Віктор та Ольга були разом 13 років. У березні 2024 року зіграли весілля. На фото виглядали щасливими, проте у інтерв'ю Віктор зізнався – усі 13 років стосунків були нещасними. І через рік шлюбу у травні 2025-го пара оголосила про розлучення. Віктор поділився, ініціатором розлучення була саме Ольга, бо ж коли він був у лікарні після поранення, вона дізналася про його зради.
І вона каже, типу, я знаю, що ти зраджував мені.
Що ти в той момент?
Ну, то прибило мене, звісно, блін.
У інтерв'ю гуморист також зазначив, після розлучення колишня дружина сказала, щоб він заплатив їй моральну компенсацію, мовляв, на відновлення після стосунків із ним і на життя у столиці. І Віктор Розовий віддав їй 500 тисяч гривень. Взяв кошти із банки, куди небайдужі українці скидали свої донати для його реабілітації.
Коли вона принесла цей договір, у мене не було грошей, і я не знав, яке в мене становище буде ну, типу, завтра, післязавтра. І я сказав, що їй, ну, хіба можу оці гроші скинути. Вона на це прекрасно погодилась. Я їй скинув з тої монобанки 500 тисяч.
Обурення суспільства не забарилось.
З приводу зборів – жесть. Коли потім чуєш, як розпоряджаються тими грошима, то вже немає довіри ні до кого.
Red flag вже не червоний, а розовий.
Повага за відверту розмову Віктору, повага йому за наш захист, як воїну. Він щиро, відверто казав, який він і що відчував, які дії вчинив.
Чимало коментаторів висловили свою підтримку Ользі.
Бідна його колишня дружина стільки терпіла, він її просто використовував як персонал. Бридко, брудно і гидотно до тошноти.
Користувачі також звернули увагу, що за кілька годин після публікації відео видалили.
Там в тому інтерв'ю був один фрагмент, про який мені всі казали, що його краще забрати. Раміна мені казала два рази, дівчина казала, мама казала, друзі казали. Всі казали, щоб цей фрагмент видалити. Але я <laughs> наполягав, щоб цей фрагмент лишився.
Згодом інтерв'ю заново перезалили, уже відредагованим. І сама авторка інтерв'ю пояснила.
Причина видалення відео – СМС від Віктора. «Раміна, я був неправий. Будь ласка, видали фрагмент, де я розповідаю про інтимні подробиці нашого життя. Це були емоції, в мені говорила злість».
Колишня дружина Розового, українська модель, гумористка та актриса Ольга Мерзлікіна відреагувала на інтерв'ю у себе в соцмережах. Заявила, слова Раміни, мовляв, Ольгу попереджали про вихід інтерв'ю – неправда. Зазначає, перед випуском відео ніхто з нею не радився і не показував інтерв'ю. І показала скріни переписки із журналісткою.
Попросив скрити, бо був неправий, що виніс інфу про ваше інтимне життя на загал. Зараз запише пояснення. Ми приберемо всі оціночні судження та повернемо все.
Це його справжнє обличчя. Таким він був весь час. Я цього не помічала чи боялася визнавати. То нехай би його таким і бачили твої глядачі. Ти допомагаєш кривднику зараз виглядати праведником.
Зокрема, Ольга наголосила, що кошти, які Віктор надіслав їй, це кошти з його особистих рахунків, за що вона не несе відповідальності. Ми написали Віктору, а також Ользі з проханням прокоментувати інтерв'ю, яке вже стало скандальним в медіапросторі. Та наші повідомлення залишились без відповіді. До речі, після скандалу довкола півмільйона гривень Віктор опублікував допис в Інстаграм. Розповів, компенсував ці 500 тисяч, які скинув дружині під час розлучення зі своїх коштів. Вносив їх назад на банку для своєї реабілітації частинами із виплат по пораненню.
І от під цим постом я зайшов, подивився, промоніторив дописи, коментарі. Ну, по-перше, те, що він вийшов на широкий загал з інтимними подробицями стосунків з жінкою, тут, ну, це на його совісті, безумовно, <clears throat> винести <clears throat> такі нюанси в публічний простір, тому що хтось там, ну, якось іспанський сором так відчував або ще щось. Ну, це така людина, тут нічого не поробиш. Знов-таки відповідальність на ньому. <clears throat> Єдине, що там <clears throat> жінки пишуть, що після цього навряд чи захочуть з ним мати якісь стосунки, тому що це рано чи пізно якісь їхні стосунки можуть знову вийти на широкий загал, і вони вже боятимуться. Але здебільшого є схвальні коментарі на його адресу, типу, ну, дає йому індулігенцію, що він військовий, пішов на війну захищати Україну, і це, в принципі, його може простити, але менше з тим, тримайся, чуваче, ти відвертий і так далі. Дуже багато схвальних відгуків ну, за от такий публічний, за таку публічну його історію. Що думаєш?
Ні, ну я в будь-якому те, що він військовий, молодець, це безперечно. Але виносити такі інтимні подробиці в публічний простір і ще, ну я розумію, якщо б, можливо, пара сама погодилась обговорювати це, так, пара, ну окей, добре, ви вважаєте за потрібне, будь ласка, але ну такою несподіванкою для дружини стали ці, ну мені здається, ніхто б не хотів, щоб обговорювали в публічному просторі інтимні там подробиці, вподобання і так далі.
Ну, типу того, так.
Ну для мене це не ок.
Так, друзі, ви вже, мабуть, помітили, що на початку мала б бути історія, інформація про погоду з Олександром Ковальовим, і вона зараз буде. Технічно ми все налагодили, тому, будь ласка, зараз він має вімкнутися.
Угу.
Наш колега в такому гарному квітникові, не знаю, де ти є. Саша Ковальов, тобі слово. Що з погодою?
Привіт, колеги. Ну, в столиці сьогодні ранок починаємо з плюс 18 градусів, і от час від часу зривається дощ. Зараз вийшов все ж таки, попри таку невеликі опади, але от час від часу вони повертаються сильніше, слабші, але вони є. І синоптики кажуть, що отака от ситуація сьогодні буде насправді у більшості міст України. Сьогодні Очікується мінлива хмарність і от багато де буде дощ. Детальніше про те, які температурні показники на нас чекають і де чекати опади, розкажу далі по регіонах. Почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Харкові, Донецьку та Луганську синоптики прогнозують плюс 30, плюс 32 градуси. Вдень невелика хмарність і кажуть, що там опадів не буде. На півдні країни сьогодні очікуються ті ж самі плюс 30, плюс 32 градуси. У більшості міст хмарна погода, а у Одесі можливі дощі. На заході країни сьогодні синоптики прогнозують плюс 19, плюс 21 градус тепла. Вдень хмарна з проясненнями погода, і там сьогодні вдень також прогнозуються дощі. На півночі країни у Житомирі та Чернігові на термометрах буде плюс 22, плюс 24 градуси. У Сумах буде трохи тепліше, там максимально повітря прогріється до плюс 26 градусів. Протягом дня очікується хмарна погода та дощ. У центрі країни температура повітря коливатиметься від 30 до 32 градусів. Вдень хмарно з проясненнями і в центрі також сьогодні можливі дощі. І у столиці сьогодні максимум на термометрах побачимо плюс 24 градуси. Мінімальна позначка в день становитиме плюс 22. Очікується дощ в день, який вже від ранку почався. І сьогодні протягом дня буде мінлива хмарність, переважатиме все ж таки хмарна погода. Щодо температурних рекордів цього дня, то найтепліше 22 серпня було 2000 року. Тоді у Києві зафіксували плюс 36 градусів, а от найпрохолодніше було ще 1914-го, тоді на термометрах було плюс 4. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. От, приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні небо буде ясне, то осінь буде теплою, а якщо сьогодні день буде холодним і вологим, це нібито до ранньої і морозної зими. Ну, як воно буде, побачимо, чи працюють ці прикмети, знову ж таки, велике питання, але поспостерігати завжди цікаво. Колеги.
Сань, і ще одна прикмета вже стала прикмета. Якщо ми побачимо цю каву і ці прекрасні картини від нашої глядачки Алли Олексієнка, то значить і день буде непоганий. Розкажи, що у нас сьогодні сюрприз для наших глядачів буде. Як пов'язана ця історія з тобою?
Так, друзі, про каву знають всі, про пані Аллу, мені здається, вже всі наші глядачі знають, тому що дійсно це така вже традиція і для Алли, і для усіх глядачів, і для вас, зокрема. Привіз не так давно історію прекрасну з рідної Сумщини, з міста Буринь. І сьогодні, ну от нарешті глядачі побачать її. Чекаю сам цього моменту. Готували, монтували, знімали великою командою сніданку. Ну і вже особисто познайомимо вас з пані Аллою.
Покажемо, де вона живе, чим вона займається, як вона себе почуває в своєму рідному містечку, як переживала всі події 22-го року, коли місто було в окупації. Словом, розкажемо і познайомимо вже вас з нею, а не тільки з її роботами, які зазвичай бачимо в ефірі «Сніданку».
У День Незалежності України у сніданку з 1+1.
Ми підготували для вас особливий ефір з гордістю і любов'ю до України і українців.
Про прожитий рік незалежності і про майбутнє, яке ми будуємо з надією.
Сучасні, сміливі, захопливі історії про наших людей, які тримали цю незалежність.
Об'єднані мрією, піснями і традиціями. І далі йдемо на життя.
Спецефір «Сніданок з 1+1» 24 серпня з 10:30 до 14:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна.